Вправа 707. Задача-жарт усно. Двоє батьків і двоє синів поділили між собою 3 яблука так, що кожний отримав по яблуку. Як це їм вдалося? Ну, я думаю, що це відома вам задача-жарт. В даному випадку мова йде про сина, його батька, ну і батька його батька, тобто дідуся. І в даному випадку у нас буде двоє синів і двоє батьків. Ну що ж, запишемо тоді дуже коротко, бо ця усна задача. Запишемо такі пояснення. Мова йде про сина, його батька та дідуся. І запишемо в дужках батька, його батька. Ну що ж, ось така відома логічна задача. Тобто двоє батьків і двоє синів – це син, батько і дідусь. На цьому вправу завершено.